В змаганнях взяли участь працівники органів місцевого самоврядування Житомира. Популярними видами спорту у них є мініфутбол, волейбол, шахи, шашки та настільний теніс. Беруть участь у спортивних іграх і жінки, і чоловіки, всі ті, хто полюбляє здоровий спосіб життя.
По-перше, це такі змагання, вони являються як символом нашої єдності, нашої роботи команди, так, от міської ради. Знову ж таки, це пропаганда здорового способу життя, ну і активного проведення часу.
Попереду у державних службовців обласні спортивні ігри та всеукраїнські змагання, в яких візьмуть участь переможці і кращі спортсмени зонального відбору.
Обласне товариство «Спартак» велику увагу приділяє розвитку спорту серед населення. І одні із є це депутати місцевого самоврядування. Своїм прикладом депутати завжди мають показати населенню, що треба здоровий спосіб життя. Сильніші команди, які сьогодні виборуть перші місця, будуть представляти свої колективи на п'ятих обласних спортивних іграх, які відбудуться в місті Романові 6 червня.